Канал Konfigura 96 пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Скрижаль. Земне життя первинної громади. Воїни первинної громади, воїни держави. Структура військових підрозділів. Армії регіонів. Армія держави. Вишкіл воїнів. Покарання за скоєння злочинів. В цьому відео ми розглянемо розділ 18 Скрижалю «Воїни первинної громади, воїни держави». Розпочнемо з питання, хто може стати воїном первинної громади, воїном держави? На це питання надає відповідь пункт 1 18 розділу Скрижалю. Воїном первинної громади, воїном держави може стати громадянин держави, який досягнув 25-річного віку, пройшов спеціальний семирічний військовий вишкіл та погодився нести хрест відповідальності за можливе вбивство людини при захисті держави від ворога. А тепер уважно розглянемо цей пункт. Насамперед, щоб стати воїном, необхідно свідомо підійти до цього питання, що ставши ним, ти стаєш потенційно людиною, що може скоїти вбивство іншій людини. Не обов'язково скоїть, а може скоїти. А вбивство – це гріх, і за нього прийдеться нести відповідальність перед Богом на останньому своєму суді. Отож цей хрест людина, яка бажає стати воїном, має взяти на себе добровільно. По-друге, особа чоловічої або жіночої статі, яка в своїх планах має намір стати воїном, повинна пройти спеціальний семирічний військовий вишкіл. Тобто, якщо хтось забажає стати воїном вже у 25 років, мінімальний вік воїна, то спеціальний військовий вишкіл має розпочати по досягненню 18-річного віку, а то й раніше. Припустимо, що молода людина розпочала своє навчання в військовій справі і навіть закінчила його, а в ході цього навчання буде паралельно займатися наукою і вже до 25-річного віку проявить себе як перспективний вчений. Тож вона, згідно з скрижалю, воїном бути не може. Цінність її для первинної громади і держави буде вищою саме як вченого, ніж цінність її як воїна. Це саме стосується і молодої людини, яка паралельно військовому вишколу навчалася в богословському учбовому закладі і за ці 7 років отримала сан священнослужителя. Тобто, пройшовши семирічний військовий вишкіл, це ще не є обов'язковою гарантією стати воїном. Зовсім інша ситуація, яку описує пункт 2 18 розділу Скрижалю.
Воїном первинної громади, воїном держави може стати громадянин держави, який досягнув 18-річного віку і вчинив вбивство по неуважності або вбивство при захисті свого життя та життя інших громадян держави і засуджений за це судом на вигнання за межі держави. При його згоді стати воїном первинної громади вигнання за межі держави не виконується, такий громадянин проходить спеціальний семирічний військовий вишкіл і по його закінченню стає воїном держави. Дехто може зауважити, що в такому випадку нашу армію можуть назвати армією вбивць. Ні, і ще раз ні. Будь-яке вбивство є вбивством, а це гріх. Але вбивство, яке вчинене не по злому задуму чи в приступі гніву, а по необережності, неуважності чи при перевищенні дозволеного при захисті свого життя чи життя інших людей, не є вбивством умисним, а вбивством випадковістю, таким же, як і вбивство ворога на війні. Тому і дається можливість особам, що скоїли таке вбивство, право вибору, понести за нього кару, як за звичайне вбивство, чи обрати шлях воїна і взяти на себе хрест відповідальності за можливі і інші вбивства під час захисту первинної громади держави від ворогів. Тим більше, що для таких ще встановлюється і випробувальний термін 7 років, під час якого ця особа проходить курс військового вишколу. Витримає його і не змінить свого бажання стати воїном, то стане воїном. Не витримає, стане навічно вигнанцем за межі первинної громади держави або навіть поселенцем у землях вигнання. А ось якщо дитина, яку за скрижалем не можна засудити до вигнання за межі первинної громади держави, вчинила вбивство, тоді що? Воїном вона бути не може, навіть вишкіл військовий проходити не може і вигнати її не можна. На це питання нам дає відповідь пункт 3 18 розділу Скрижалю. Громадяни держави віком до 14 років, що вчинили вбивство і не можуть по закону бути засудженими на вигнання за межі держави, направляються на перевиховання у спеціальні дитячі військові школи, проходять спеціальний семирічний військовий вишкіл, після якого стають воїнами держави. Чому саме такими дітьми мають займатися у спеціальних військових школах? А тому, що саме військові зможуть з них підготувати чудових майбутніх воїнів.
А якщо дитина проявить видатні наукові таланти, якщо спочатку Господь допустив, що ця дитина була позначена гріхом вбивства, але при цьому дав їй видатні таланти, серед яких і таланти наукові, то вважають, що він дав такій дитині і видатні таланти воїна. Так що така дитина не має вибору, хіба що по досягненню 14 років зробить вибір вигнання за межі первинної громади держави. Та такого вибору ще в жодній первинній громаді не робили. Поки жодного разу в жодній первинній громаді не був застосований пункт 4 18 розділу Скрижалю по обранню воїном первинної громади особи без громадянства, вважаючи, що і особи без громадянства, і іноземні громадяни та інші особи, які проживають в громаді статусом гостя, щоб обиратися воїнами, мають спочатку стати членами первинної громади. Адже пункт 6 18 розділу Скрижалю чітко наголошує: воїном держави не може бути особа з громадянством іншої країни. Ще одну засторогу для воїнів держави нам дає пункт 5 18 розділу Скрижалю. Воїн держави повинен бути душевно врівноваженим, не мати ніяких фізичних та душевних вад від народження, мати міцну будову тіла. Що це означає? А те, що навіть воїни первинної громади, воїни держави, якщо вони отримали фізичні вади в період своєї служби, не можуть надалі перебувати у військових загонах, але можуть бути вчителями, інструкторами в спеціальних військових школах і військових учбових центрах, а також вони можуть бути операторами безпілотних, наземних, повітряних, надводних і підводних апаратів. І ще є заборона на питання, хто не може бути воїном первинної громади, воїном держави. На неї нам вказує пункт 7 18 розділу Скрижалю. Воїном держави не може бути особа, що є визначним вченим або особа духовного сану. Для чого вона ця заборона? А це, щоб упередити випадок, коли громадянин первинної громади забажає запропонувати кандидатом на вакансію воїна первинної громади видатного вченого або духовну особу, і більше на цю вакансію кандидатур запропоновано не буде, а в таких випадках кандидат на будь-яку посаду позбавляється права відмови. Тож при реєстрації цієї кандидатури буде відмовлено в її реєстрації, якщо виявиться, що ця особа є видатним науковцем, вченим або має духовний сан. Найбільшою гордістю воїна первинної громади, воїна держави є те, що він носить спеціальну мітку тавро на шкірі чола. Цей знак є невеликим, але виразним. Правда, його дозволяється наносити не раніше, ніж через 10 років служби. Чому? Бо саме через 10 років воїн вже визначиться, які функції він виконує в армії держави.
Не наносять цей знак воїни держави, які виконують розвідувальні функції, тож не можуть себе ідентифікувати. Опис цього знаку є у пункті 8 18 розділі Скрижалю. Важливим фактом є те, що згідно пунктів 9 і 10 18 розділу Скрижалю, воїни держави рівні один перед одним і не мають військових відзнак звань. Своїх командирів воїни держави вибирають самостійно відкритим голосуванням терміном на один рік. А ось пункт 11 18 розділу Скрижалю описує склад військових з'єднань армії держави і назву командирів структурних підрозділів від найменшого підрозділу і аж до армії, з визначенням кількісного складу воїнів у кожному підрозділі. Ви можете зауважити, що кількісний склад армії занадто незначний по численності, але будьте певні, що цього достатньо для виконання функції по захисту кожної первинної громади і держави в цілому від будь-якого ворога. Адже воїни держави мають вишкіл надзвичайного рівня і володіють та керують надзвичайно ефективною зброєю смертельної дії. Для цього необхідно додати, що воїни як у мирний час, так і під час війни тільки проводять військовий вишкіл і воюють, а обслуговування, ремонт техніки та будівель військової інфраструктури, логістика, забезпечення зброєю, боєприпасами, продуктами харчування, обмундируванням, індивідуальним захистом здійснюють виконавчі служби первинної громади та вищих об'єднань первинних громад. Проєктування і виготовлення зброї на території держави здійснюють як приватні особи, приватні підприємства, так і виробничі об'єднання, що є колективною власністю первинних громад. Пункти 12, 13, 14, 18 розділу Скрижалю кажуть про командування армії і функцію оборони держави та про присвоєння звань. Армії очолюються гетьманами. Гетьман армії держави є верховним гетьманом, відповідальний за оборону держави і підзвітний воїнам держави та первинним громадам. Всі військові звання присвоюються тільки на період виконання обов'язку і не є довічними. Порядок присвоєння звань визначається військовим статутом армії держави. Пункт 15 18 розділу Скрижалі визначає, всі військові з'єднання розміщаються, дислокуються в первинних громадах і знаходяться на повному забезпеченні цими первинними громадами за рахунок коштів, що виділяються на утримання армії держави всіма первинними громадами держави. Порядок фінансування, забезпечення утримання армії визначається законами первинних громад, що об'єднані в державу. Пункти 16, 17, 18 розділу Скрижалю характеризує організаційно-правову складову життя воїна первинної громади, воїна держави.
Воїни держави підкоряються законам первинної громади, первинних громад по місцю своєї дислокації. Контроль за діяльністю і вишколом воїнів держави здійснюють посадові особи виконавчої влади, посадові особи контрольних служб первинних громад та вищих об'єднань громад. Пункт 18 18 розділу Скрижалю визначає основні обов'язки воїнів первинної громади, воїнів держави. Конкретизація обов'язків міститься у статутах армії держави і у посадових інструкціях воїнів первинної громади, воїнів держави. Згідно пункту 19 18 розділу Скрижалю, воїни держави позбавлені законодавчої ініціативи, тобто вони не можуть приймати участі у законодавчій творчості і пропонувати нові закони, ані зміни чи поправки до старих законів. Це зроблено з тією метою, щоб воїн держави не відволікався від виконання основного свого обов'язку, вдосконалення своїх навиків і професійної майстерності по захисту держави від ворогів. Так, як згідно пункту 23 18 розділу Скрижалю звання воїнів держави є довічним і обов'язки по захисту держави також. Тому згідно пункту 20 18 розділу Скрижалю воїни держави не можуть обиратися посадовими особами виконавчої судової влади, а пункти 21 і 22 18 розділу Скрижалю застерігають, визначають і забороняють. Воїни держави не можуть залучатися до інших робіт за винятком пошуково-рятувальних та робіт по ліквідації аварій і катастроф. Воїни держави не можуть залучатися до охоронно-поліцейських заходів всередині держави. Що стосується ймовірності скоєння злочинів воїном держави, то про те, який суд розглядає справу, порядок розгляду справ, де має знаходитися підозрюваний під час слідства, яке він несе покарання, якщо його вина доведена, про це нам оповіщають пункти з 24 по 28 18 розділу Скрижалю. Ось і все, що стосується 17 розділу Скрижалю «Воїн первинної громади, воїн держави». А хто бажає ознайомитися з повним текстом цього розділу, посили на нього тут та під цим відео. Наступна наша розповідь буде про розділ 19 Скрижалю «Стосунки громадян первинних громад, їх вищих об'єднань держави з іноземцями та іноземними державами». Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.